Вітаю вас! Що сьогодні? Правильна неділя, 21 січня. А це значить, що сьогодні 21:00 буде стрім на моєму каналі. Так що можете прийти в гості. Ну, на стрім, звичайно. А поки що для вас прикольні економічні новини без України, без Росії. Виключно у світові. Ну що ж, починаємо. Перша новина. Туристичний бізнес міжнародний втратив 130 мільярдів доларів із-за китайців. Знаєте, що трапилось? Незважаючи на те, що відмінили вже оці обмеження, пов'язані з коронавірусом, китайці не хочуть їздити. Раніше, ну дуже, взагалі, що ви зрозуміли, китайці дуже багато мандрували і витрачали грошей. Там сума, по-моєму, 300 мільярдів чи більше навіть була. От вони їдуть. А тепер виникли, ну, почався коронавірус, обмеження не можна. Перезняли обмеження. І всі сподівалися, що китайці зараз а дудки. На сьогоднішній момент, згідно офіційним даним, ну, от, авіасполучення там Китаю, завантаження авіарейсів 60%. Ну, мається на увазі, які туристичні авіарейси з Китаю. 60%. Тобто не вернулося. А в грошах взагалі дуже проблема. От порахували, що фактично на 130 мільярдів доларів менше витратили китайці на зарубіжні поїздки, ніж до коронавірусу. От так от. Дехто пояснює, що люди збідніли, ну, можливо, і так. Ну, все-таки коронавірус, витрати ж були. А дехто пояснює тим, що, от, як би сказати, людей перенацілили. Тобто, ну да, раніше вони літали, а тепер їх перенацілили, що вони відпочивали в Китаї. Так що для міжнародного туризму трагедія, а ви говорите. Ай, жах і тільки. Як можна це так жити? Не знаю. Просто трагедія. Друга новина. Дуже хороша. Значить, генеральний директор JP Morgan буде отримувати зарплату 36 мільйонів доларів. Це йому підвищили зарплату по результатам роботи за 2023. Подивились, що тут добре, ні, там дійсно прибутки скажені. І йому підняли зарплату. І тоді, от коли ви говорите, ой, та міністр хіба наші отримують копійки, от бач, хто отримає. Звертаю вашу увагу, що, дивіться, звичайно, є дуже багато людей, які заздрять. Страшенно. А ще більше людей говорять, він несправедливий. <laughs> Все справедливо. Проблема полягає в тому, що є ледацюги, а є, які вміють працювати.
Ви ж розумієте, що стати генеральним директором такої компанії край важко. І за те, що він став, він це заслужив. Звертаю вашу увагу, що це тільки зарплата. У нього ще є річний бонус. Річний бонус йому виплачують і частина прибутку із корпорації. Там сотні мільярдів. Ні, ну дійсно, дуже часто такі люди стають мільярдерами і так далі. Податки платять. Ой, як вони матюкаються, але платять. <laughs> Але платять. Інша економічна новина теж з Сполучених Штатів Америки, але вона така, ну якби, стандартна. Конгрес проголосував за тимчасовий бюджет США. Ну, це вже, знаєте, воно навіть набридло. Раніше воно якось обговорює, а тепер воно проголосувало. Значить, все, платить будуть, там фінансувати будуть, і там Байден, звичайно, підпише і так далі. Нудота. Чесно говоря, просто нудота. Вони, я так розумію, щоб їм скучно було, вони постійно це голосують, голосують, продовжують, продовжують, піаряться. Не хочу навіть його обговорювати. А, ну, України, звичайно, там немає, і ми ж без України ж новини. Так, щоб ви зрозуміли. Тепер новина. Значить, дивіться, як ви самі розумієте, завжди можна порахувати, а скільки, ну, як би скажемо так, тимчасово вільних грошей знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Поясню. Ну, мається на увазі от гроші, які не інвестовані. Не на депозитах, не в акціях, не, а от, ну, що називається, на рахунках. Так от, ці показники ці є, вони рахуються. Так, на сьогоднішній момент загальна сума таких вільних коштів, ну, фактично, ну, теоретично вільних, да. Тобто вони не задіяні, вони, от на сьогоднішній момент це гроші, от, ну, от у вас є така заначка на вашому рахунку, не депозит, ні. І ви фактично, от вона лежить там, і це навіть на витрати не тратите. Це США така сума майже 9 трильйонів, 8,8. Да. І це пов'язано з тим, що дійсно, ну, емісію велику зробили, грошей багато і надлишок, надлишок, надлишок. І от це всі дивляться, говорять, да. Ну, звичайно, звичайно, що, скоріше за все, більша частина цих грошей уйде на американський фондовий ринок. Як правило, американський фондовий ринок, знаєте, як така губка. Затягує, затягує, затягує. І тому от всі говорять, що бачите, от зараз, ні, дійсно надлишок, тому що ви зрозуміли, рік тому там було приблизно 6, а зараз майже 9. Ну, уявляєте, да. Говорять, бачите, що от велика кількість вільних, і це буде стимулювати зростання акцій на американському фондовому ринку. Скоріше за все, да.
Скоріш за все, да. Що є, то є. Ех, нам би присосатися до цих грошей. Розумієте, коли я говорю, що ми не використовуємо можливості фондового ринку, ви навіть не уявляєте, які це круті можливості. От вступимо в євроспільноту. Поки що. Ну, поки що можемо тільки заздрити. Це американські фонди. А тепер дивіться, яка цікава інформація, про саме теж Сполучених Штатів Америки. Але от я вам зараз її скажу, а потім поясню. Тому що ця інформація подається як жах. Погано, страшно, жахливо. Так, от якщо починає. Уф. Значить, дивіться, за результатами 2023 року загальна кількість нових робочих місць збільшилась на 2,8 мільйонів. Тобто стало більше, ну, більше працюючих. Це рекорд, зразу говорю, рекорд. Ну, за історію США таке суттєве швидке зростання, ну, це раз там на 50 років. Ну, як правило, там мільйони все. Як результат, в США трапилась трагедія, в прямому розумінні того слова, не дивуйтесь. На сьогоднішній момент співвідношення вакансій, ну от безробітної вакансії. От нас раніше було 1,3 безробітних на одну вакансію. Зараз на одну вакансію 0,7. Це дуже погано. Це дуже-дуже-дуже погано. Взагалі, зараз зарубіжний експерт говорить, треба щось робити і швидко, швидко, тому що закінчиться дуже. Ну, розумієте, така ситуація. Да, для працюючих, о, добре, ну ви самі розумієте, якщо таке співвідношення, у вас більше роботи, і ви тоді ж пальці закрили, ні, я сюди не піду, сюди не піду, сюди. Да, але ж це для ринку ризиковано, тоді зарплати зростають. Неадекватно продуктивності праці. А це жахлива новина для бізнесу. Розумієте, вона ж не відбувається за хвилинку. Так раз, раз, а потім ти попробуй його загнати вниз. Ага. І тому дійсно на сьогоднішній момент от, з однієї сторони вроді би позитивна інформація, а з іншої трагічна. І от зараз американські експерти говорять, що треба робити. Треба швидко, ну, щоб хоча б одиницю перебило. Ну, от показник, коли безробітних менше, ніж вакансій, це дуже погано. Треба хоча б один, от хоча б так. Так що така ситуація. Саме цікаве, що якраз Байден на цьому піариться, що він, ну, завдяки йому створили багато робочих місць. Ні, люди задоволені. <laughs> Але бізнес матюкається. От така ситуація.
Ну, тепер давайте про Китай. Значить, дивіться, офіційна статистика Китаю показала, що за 2023 рік ВВП, реальне ВВП Китаю зросло на 5,2%. Стояла мета, щоб зросло на 5. Ну, виконали. В той же самий момент дуже багато і критики, і заперечень, що економіка Китаю, ну, не працює так, як хотілося, що вона гальмує і так далі. Ну да, в економіці Китаю зараз є ряд великих проблем. Перша – дефляція. Я колись вам розповідав, що погано велика інфляція, але дефляція це теж погано. Розумієте? Я розумію з точки зору, так сказати, як, це ж добре, ціни ж падають. Да, це ж погано. Для Китаю дуже погано. Для Китаю падіння цін це жах просто. Ми ж економіка то споживання. І тому дійсно сьогоднішній момент говорить, що це якби, ну, деякі говорять, що це зростання відбулося виключно тому, що відмінили, ну, якщо ви пам'ятаєте, в минулому році відмінили обмеження, пов'язані з карантином. І це відбулося за цього. І говорять, що а от в цьому році зростання вже не буде, тому що, ну, не ефект відміни вже ж не буде. І не виключно, що в цьому році вже зростання ВВП буде менше 4%. Це жах. Ну, взагалі, що ви зрозуміли, якщо зростання ВВП Китаю буде 1-2%, це буде жах. Це буде жах, точно. Жахлива ситуація. Це факт. Тому що тоді, ну, все-таки ж Китай один з самих таких, ну, великих ринок, як він буде оце так слабенько рости, то і світова економіка буде так, тяжковата. Так що чекаємо інші новини. А поки що, ну, 5,2 більш-менш нормально. Німеччина, реальне ВВП, упало на 0,3. Знов таки, тут є багато причин, пояснень. Так, ні, звісно, звичайно, коли зростає краще. Але тут пояснення тим, що от ви ж розумієте, високі ставки, дорогі гроші, вони не дають і так далі. В будь-якому випадку зараз влада заявляє, що ми будемо намагатись прискорити і робити все, щоб стимулювати зростання. Ну, влада в Німеччині вважає, що для того, щоб стимулювати зростання ВВП Німеччини, треба, щоб не зростали ціни. Ну, там яка ситуація? Вони вважають, ну, в принципі, можна погодитись, що чому падає ВВП Німеччини? Тому що ціни зростають і покупці не можуть купувати так багато.
А якщо ціни не будуть так зростати, ну зарплата ж то велика в Німеччині, покупці будуть купувати більше і ВВП зросте. Так що от вони будуть зараз боротися з інфляцією в Німеччині. Ні, вона дійсно. Для Німеччини інфляція добре, це коли 1%. Зараз там 3 до 4, це багато. Це для Німеччини багато. Багато. Так що борються. <laughs> Далі що думаю. Британія. В грудні місяці знову інфляція. Та що ж це за зараз, оця інфляція? Ні, дивіться, яка ситуація. У них до цього інфляція була вже, казалось, зараз раз 3, а в грудні раз 4. І... Ні, ну це теж погано для економіки Британії. Говорю, що для економіки США, ну, взагалі таких розвинутих країн, інфляція 1-2%, 2 це вже багато. 1, 1, 1. А 3-4 це дуже багато. І чому вони від цього, як сказати, мучаються? І намагаються щось зробити, але не так просто зробити. Ну, не можна сказати, що все, як? <laughs> Тут же, розумієте, така ситуація. Велика зарплата, да, в Британії колосальна. І великі ціни – це така болюча річ. Чому вони хочуть так, щоб от інфляція не сильно зростала, тоді і зарплата не буде. Тому що от ця ситуація створює до дисбалансу. Зросли ціни, ну і бізнесу треба підняти зарплату, зросли, значить, ускладнюється проблема в економіці. Розумієте, це болюче питання, що бізнес переплачує, це завжди болюче. І чому і стараються, щоб інфляція була маленька, то і можна зарплату сильно не піднімати, і бізнесу нормально. От така ситуація. Так що, як бачите, в розвинутих країнах проблема інфляції. Да, всі лають, що це от енергетичні проблеми, структурні, матюкають альтернативну енергетику, що от якщо б розвивали традиційну і так далі, це все теж є. Але дійсно, от минулий рік якраз так трапилося, що це рік, ну я сказав би так, високої інфляції, який, ну, дійсно негативно вплинув і на економіку США, і на економіку Європи. Так що будуть боротися. А на цьому прикольні економічні новини закінчуються. Дякую вам за увагу. Нагадую, що сьогодні це 21 січня 2024 року, 21:00 буде стрім. Так що всього найкращого, приходьте на стрім. До побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу.
Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. "Дешевше не буває" і "Клуб економічної мудрості". "Дешевше не буває" – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. "Клуб економічної мудрості" ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. "Клуб економічної мудрості" – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.